Перевірки ж були і раніше. І не тільки Держаудитслужби, але це були і перевірки, скажімо, обшуки, які здійснювала Генпрокуратура. Пов'язані вони були з різними історіями. Як бачимо, не було логічного завершення. Чому ви вважаєте, що аудит Львова буде успішніший і можна буде довести зловживання, корупцію?
Тому що ми зараз живемо в інший час. Зараз суспільство стає не просто на голову активніше, не просто кваліфікованіше, не просто таким, що його не турбують ті або інші речі. Зараз суспільство стає відповідальнішим за ці процеси, в яких ми опинилися. Зараз приховати факт зловживання своїми службовими обов'язками голови Верховного суду не вдалося. Голову Верховного суду арештували. Ведеться слідство. Олігархів арештовують. Інші олігархи знаходяться в розшуку міжнародному. Ті або інші прояви, які би ще пройшли 5 років тому, корупційні правопорушення, вони, я впевнений у тому, що вони не минуться службовим особам, які були задіяні в тих або інших корупційних схемах зараз. Суспільство стало відповідальніше і воно стало вимагати результатів від влади, від органів державної виконавчої влади, від президента, зокрема, від правоохоронних органів, і вони прагнуть результатів, вони прагнуть сатисфакції того, що ми втрачаємо. Якщо ми втрачаємо людей, ми втрачаємо інші ресурси, ми хочемо побачити, за що ми ці втрати несемо. Суспільство хоче розуміння. Воно стало доросліше, і це, за моїми спостереженнями, має призвести до значних швидких результатів в питанні притягнення осіб до корупції, яка стала знаковою в частині того, що відбувається зараз з нами. Я покладаю значну відповідальність на тих людей, які розвивали, плодили корупцію за той стан речей у вигляді війни, І покладаю відповідальність саме на них, на тих людей. Вони ослаблювали державу останні 30 років. Вони здійснювали свого роду диверсійні дії в плані ослаблення нашої обороноздатності шляхом крадіжки коштів, запровадженням постійних корупційних схем. Вони сприяли тому, що ми зараз знаходимося в стані війни. Я покладаю саме на них цю відповідальність.